Дівчинка Софійка та її новий друг Зефір. Одного ранку, коли сонце ще тільки-но піднімалося над лісом, маленька дівчинка Софійка прокинулася із щасливою думкою. Сьогодні вона з мамою вирушить до лісу по ягоди. Вона швидко поснідала, взяла свій улюблений плетений кошик і поквапила маму. «Мамо, ну скоріше, інакше всі ягоди зірвуть інші діти». Мама усміхнулася. «Не хвилюйся, сонечко, у нашому лісі ягід вистачить для всіх». Вони вирушили в дорогу, а ліс зустрів їх своїми пахощами, ароматом сосен, свіжої трави і легким дотиком прохладного ранкового вітерця. Софійка обожнювала ці прогулянки. Ліс завжди здавався їй чарівним місцем, де могли статися найнесподіваніші події. Дівчинка відбігла трохи вперед і натрапила на невеличку галявину, де червоніли суниці. «Ой, мамо, диви, скільки ягід!» – радісно крикнула Софійка. «Починай збирати, а я незабаром повернусь. Піду подивлюся, чи ростуть гриби далі вглиб лісу», – сказала мама і пішла. Софійка присіла на м'яку траву і старанно збирала ягоди, коли раптом почула шелест у кущах неподалік. «Хто там?» – запитала вона трохи тривожно. Але замість відповіді кущі лише знову захиталися. Софійка спершу подумала, що це, мабуть, білочка чи пташка, але через мить із кущів вискочило щось пухнасте і біле. «Ой!» – вигукнула дівчинка, спершу злякавшись. Перед нею стояв маленький песик із білою шерстю, що нагадувала справжню хмаринку. Його очі були великими, добрими, але трохи наляканими. «Привіт, малий! Хто ти?» – запитала Софійка, простягаючи руку. Песик трохи злякано відступив назад, махаючи хвостиком, ніби вагаючись. Софійка не стала рухатися далі, а просто поклала печиво перед собою. «Не бійся, я добра. Ось, скуштуй». Песик уважно подивився на неї, трохи понюхав повітря і обережно підійшов до печива. Скуштувавши, він тихенько гавкнув, ніби сказав дякую. Софійка засміялася. «Яка ж ти маленька хмаринка? Знаєш, я назву тебе Зефір. Підходить, правда?» Песик знову гавкнув, тепер уже веселіше, і сів поруч із дівчинкою. Софійка зрозуміла, що він більше її не боїться. «Ти загубився?» – запитала вона. Зефір трохи нахилив голову, ніби намагаючись зрозуміти її. «Ти, напевно, голодний? Чекай, у мене є ще кілька бутербродів», – сказала дівчинка і простягнула йому ще трохи їжі. Песик швидко з'їв бутерброди і радісно почав махати хвостиком. Тепер він уже поводився зовсім сміливо. Бігав навколо дівчинки, весело гавкав і навіть лизнув її руку. «Ну, от тепер ми друзі», – сказала Софійка. У цей момент повернулася мама і здивовано побачила, як її донька грається з маленьким песиком. «Ой, а звідки в тебе цей песик?» – запитала вона.
Він сам прийшов до мене. Мамо, давай заберемо його додому. Він, мабуть, загубився, попросила Софійка. Мама задумалася. Ми не знаємо, чий він. Можливо, у нього є господарі, які його шукають. Але ж він зовсім один. Може, поки що він поживе з нами? Наполягала дівчинка. Песик, ніби зрозумівши, що йдеться про його долю, сів і подивився на маму своїми великими очима. Гаразд, заберемо його на деякий час, але якщо знайдемо його господарів, доведеться повернути, сказала мама. Софійка зраділа і взяла Зефіра на руки. Песик тихенько гавкнув, ніби дякуючи. Коли вони повернулися додому, Зефір швидко освоївся. Софійка облаштувала для нього місце біля свого ліжка і навіть подарувала йому свою улюблену іграшку – маленького плюшевого ведмедика. Зефір виявився дуже розумним і грайливим песиком. Вони разом гуляли у дворі, грали в м'яч і навіть навчилися новим трюкам. Софійка була неймовірно щаслива, адже тепер у неї був справжній друг, з яким не страшно ні гуляти, ні мріяти про нові пригоди. Минув час, але ніхто так і не шукав Зефіра, тому він залишився жити у Софійки назавжди. І кожного разу, коли вони разом вирушали до лісу чи просто гралися у дворі, Софійка думала: як добре, що ми тоді зустрілися. Це був найкращий день у моєму житті. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!